Слава Богу, брати і сестри. На сьогодні молитовне зібрання. І я хочу закликати в нас до молитви, яка, на мою думку, є сучасною і дуже актуальною. Це молитва про уздоровлення хворих. У нас є хворі різні, і в церкві є в нашій державі, в тому числі і поранені, які добавилися і добавляються з кожним днем. Це люди, які дуже потребують, щоб бути уздоровленими, щоб Господь їм допоміг. В Бога є різні методи і через лікарів, і надзвичайним якимось чином, через ліки. Він знає, як це робити. Біблія нам дає дуже чіткі і зрозумілі рекомендації, як ми маємо поводитися, коли приходить хвороба, що нам потрібно робити? Я вибрав три біблійних приклади з Нового Завіту, хотів би разом з вами їх прочитати і зробити деякі висновки. Звичайно, методів є набагато більше, але я сьогодні тільки три з них хочу нагадати для нас. Ми навіть їх знаємо, але нехай це буде нагадуванням. Перший приклад записаний Євангелія від Луки, 18 розділ, із 35 вірша. І сталося, як він, тобто Христос, наближався був до Єрихону один невидющий, коли він почув, що проходить народ, то спитав, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати й казати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що попереду йшли, сварилися на нього, щоб він замовк. Він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитав його: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» А той відповів: «Господи, нехай стану видющий». Ісус же до нього сказав: «Стань видющий, твоя віра спасла тебе». І зараз видющим той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Дуже відомий зрозумілий приклад. Що потрібно робити, коли в тебе є проблема? Потрібно поводитись так, як цей чоловік. В нього була проблема, він був невидющий. Він десь чув, що є той, хто може його уздоровити. Але він не наближався до нього близько. І одного разу він почув, що цей чоловік, через котрого можна отримати уздоровлення, він поряд, він ось проходить десь біля нього. Він запитав, хто то? То Ісус Назарянин. І він зрозумів, це його шанс є. Став він кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». І його крик був почутий. Хтось йому захотів, можливо, рота закрити, щоб він не кричав. Хтось казав: сиди собі спокійно, але він кричав: «Ісусе, змилуйся надо мною». І Христос його почув. Він зупинився, він відклав всі справи, він його покликав і запитав, що ти хочеш? Він каже, я хочу бачити. І Христос сказав, стань видющий, твоя віра спасла тебе. Брати і сестри, цей приклад, мені здається, є самим актуальним і популярним, коли ти хочеш мати оздоровлення. Потрібно кричати. Твій голос почують люди, хтось за тебе помолиться Богу, твій голос почує Господь. Ти маєш виголошувати своє бажання. Що ти хочеш? Христос, покликавши його до себе, спитав ще, що ж ти хочеш? Він каже, хочу бачити, хочу бути видющим. Тобто, коли ми маємо ту чи іншу хворобу, можливо, переживання, потрібно кричати. Господа молитися, заявляти, твій голос буде почутий обов'язково. І це є самим популярним, на мій погляд, прикладом, що потрібно робити. Тобто потрібно кричати, потрібно дати знати, що ти хочеш бути здоровим. Наступний приклад, він записаний, я прочитаю з Євангелія від Луки, 5 розділ, починаючи з 17 вірша. Я декілька віршів прочитаю і не весь текст, дещо пропущу. 17 вірш, 5 розділ Євангелія від Луки. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї законовчителі, що посходилися з усіх сіл Галілеї, Юдеї та з Єрусалиму, а сила Господня готова була вздоровляти їх. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти. Не знайшовши ж кудою пронести його за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили із ложем його на середини хати. І пропускаю я 24 вірша. Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже він розслабленому, кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І той зараз устав перед ним, взявши те, що на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах обгорнув, славили Бога вони і переповнились страхом, говорячи, дивні речі сьогодні ми бачили. Цей приклад нам розповідає про те, що як добре мати друзів. Коли в тебе є хтось, хто готовий тобі допомогти.
Коли ти сам, це одне питання. А коли в тебе є друзі, у цього хворого були друзі. Ми не знаємо, можливо, він їх набув не під час хвороби, а трошки раніше. Яким чином, також ми не знаємо, невідомо, але в нього були друзі. Як добре мати друзів, котрі готові тобі допомогти в найскрутніші моменти. І якраз коли цей чоловік не зміг за себе походатайствувати, він не мав сили піти до Христа, і в нього були друзі, які готові його були принести до Христа. І не так просто було добратися навіть. Ці друзі, вони не відступилися. Вони піднялися на покрівлю, вони розкопали ту покрівлю і спустили цього свого друга перед Христом. Якраз важливо мати друзів. Коли ти ще не хворий навіть, коли в тебе все гаразд, набуваймо собі хороших друзів, які будуть готові за нас походатайствувати. Можливо, це буде їхня молитва. Можливо, не тільки молитва, а той момент, коли буде потрібна хороша порада. Інколи потрібні фінанси десь. Різні можуть бути моменти. І коли в тебе є хороші друзі, під час хвороби вони можуть за тебе походатайствувати і допомогти тобі. Разом з тим, ця історія нас вчить, якщо ми не є хворими, ми маємо мати співчуття і допомогти комусь, хто має хворобу. Вийти на зустріч різним чином ми можемо це зробити. Найперше всього, дійсно, це молитися за них. Якщо ми можемо щось ще зробити, будемо робити. Можливо, можемо порекомендувати хорошого лікаря, можливо, хтось із нас вилікувався і знає хороший рецепт, який допоможе. Ми маємо, брати і сестри, бути ходатаями. Ця історія нас вчить ходатайствувати, мати хороших друзів і також співчувати тим, хто хворіють. Я недавно переслухав історію моєї родички, дружина мого передменшого дядька, вона хворіла на онкологію. Це було 20 років назад. І в неї була четверта стадія, коли вона вже мала помирати. І лікар, він їй сказав, ну максимум це 2 тижні, ти будеш ще жити, і потім ти помреш, тому що нічого тебе вже не вилікує. Ніякі медикаменти не допомагали, ніякі засоби, які знімали біль, не допомагали, вона вже не могла говорити. І ось Прийшов момент, коли вже стали готуватись до похорону, приготували одяг, прибрали двора, як в тій місцевості в нас роблять. Все, діти маленькі попрощалися з мамою і старші, 5 дітей було на той час. І все. І вона що змогла попросити, це так, якби, знаєте, шепочучи ще, щоби ті, хто молилися, щоби молилися зараз не за уздоровлення, а за те, щоби Бог її швидше забрав, тому що вона надто сильно страждала. От. Але люди ходатайствували, це ті друзі, які були набуті, які за нею взяли ходатайственну молитву, і вони там розділилися, і кожну годину хтось молився, передавали якби таку естафету. І ви знаєте, вона вже це був її останній день життя, але Бог її уздоровив. І вона наступний ранок проснулася, попросила їсти, захотіла їсти, бо <laughs> Бог їй дав здоров'я. Це було 2004 рік, вже пройшло 19 років. Я вчора спеціально переслухав цю історію, тому що я її знав, але я вже її якби забув трошки, переслухав. І в неї була онкологія 4-го ступеню по жіночих органах. Після того вона ще народила одного сина, який є здоровим і є благословенням для своїх батьків. Це приклад того, що молитва важлива, і як важливо, коли є той, хто за тебе також може ходатайствувати, хто за тебе може молитися. Тож набуваємо друзів хороших, які будуть за нас ходатайствувати, коли нам буде важко і ми самі не зможемо справитися. Це друга історія. І ще одна, також я її хочу навести, ще один приклад. Він записаний Євангелія від Івана, 5 розділ, із першого вірша. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушену, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А там був один чоловік, що 38 років був недужий. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав цей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Слава Богу! Яка гарна історія. Вона відрізняється від попередньої тим, що цей чоловік, він не набув, видно, собі друзів. Можливо, він надто довго хворів, і якщо й були якісь друзі, вони вже його забули.
Але він нікого не мав. Він бачив, коли перед ним люди входили в воду і ставали здоровими. Він, певно, їм заздрив, але він не міг сам піти. Десь він, можливо, вже дуже близько біля тієї води сидів і все чекав, що все-таки він першим ускочить ту воду. В нього, видно, не виходило. І як добре, брати і сестри, що в таких скрутних обставинах Христос, Він знайшов цю людину, Він її не залишив. Зайшовши в це місце, там написано багато людей було з різними хворобами. Христос, Він зайшов і Він, я не знаю, можливо, через когось Він навіть переступив, когось обминув. І Він знав, що якраз оця людина потребує його допомоги. Він прийшов до нього і задав йому дуже зрозуміле і актуальне питання: хочеш бути здоровим? І цей чоловік, він не знайшов навіть сили собі відповісти. Наприклад, так, Господи, я ж хочу бути здоровим. Він вже забув, що потрібно акцентуватися на здоров'ї, а не на воді. І він каже, не відповів, хочу бути здоровим. Він каже, пане, в мене немає людини, яка б мені допомогла, щоб мене донесла і всадила в ту воду. І Христос йому говорить: уставай, візьми ложе своє та й ходи. І зараз одужав цей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Брати і сестри, цей приклад нам показує, наскільки Христос є милостивий, і Він, буває, знаходить людину, яка може бути навіть зневірена, яка не має друзів, яка, можливо, за яку ніхто не молиться, але і таку людину Христос може знайти і задати конкретне питання: хочеш бути здоровим? І добре, коли можна відгукнутися: так, Господи, хочу бути здоровим, а не казати, в мене немає грошей по-сучасному, да? Я не маю хорошого лікаря, я вже все випробував. Коли звучить це питання, хочеш бути здоровим, потрібно відповідати: так, Господи, я хочу бути здоровим. Тож, брати і сестри, я навів три приклади із Біблії, які записані, їх набагато більше є, але якраз ці приклади нам показують і дають хороші рекомендації, як ми маємо поводитися, коли нас знайшла хвороба. Перший приклад показує про те, що потрібно кричати. І в нас в церкві навіть є ті люди, які постійно кричать. Я думаю, та скільки вже можна заявляти ці потреби, навіть в ранковому чаті, десь в церкві, і постійно говорять і те саме. Мені інколи навіть вже по-людськи, та ми вже знаємо цю потребу, всі знаємо, вивчили її на пам'ять, якщо ця людина буде заявляти, вона якраз скаже отаку потребу.
Але людина кричить, їй це болить, їй потрібно. І тому кричіть, кричіть, і ви зможете докричатися. Кричіть до Господа, заявляйте потреби, хтось вас згадає потім в молитвах десь, і Бог милостивий, Бог не пройшов цього сліпого чоловіка, Бог і тебе не пройде. Наступне, добре мати нам друзів. Коли ти маєш друзів, ти в великому бонусі, в тебе є плюс, коли хтось за тебе ходатайствує, коли не тільки тебе болить, а починає боліти іще твоїх друзів, які готові тобі допомогти, які готові тебе донести, які готові простягнути руку допомоги, коли ти не в силі справитися сам. І третій приклад. Коли в тебе немає ні друзів, коли ти не вмієш кричати, очікуй. Навчися чекати і не втрачай надії. То та людина, певно, вже й втратила надію, але її знайшов Христос. І найголовніше, що ми маємо взяти урок з цих всіх прикладів, кожному хворому потрібен Христос. Без Христа немає уздоровлення. Можна ж мати і гроші, можна мати зв'язки, можна мати хороших лікарів. І в багатьох випадках це допомагає. Але кожен християнин має найважливіше – це прямий доступ до Ісуса Христа. Коли ми в наших молитвах без перешкод можемо стати і сказати: Христос, я хочу бути здоровим. Христос недалеко, його не треба чекати, як той сліпий, він не знати, скільки часу він знав про Христа, але просто його поряд, він не проходив поряд. Він дочекався, коли Христос десь був поряд, і він тоді став гукати. Христос, Він з нами є завжди. Він обіцяв не залишати свою церкву. Він обіцяв не залишати свою дитину. Якщо ти є син, якщо ти є донька Божа, в тебе є прямий доступ до Ісуса Христа. Тож давайте, нехай наш голос він не змовкає. Коли в нас є переживання, чомусь Христос допустив, щоб ми стали сильнішими, щоб ми пройшли ці випробування, щоб ми загартувалися, можливо, щось виправили в своєму житті. Але Христос, Він той же, який готовий уздоровляти кожну людину. У нас є привілей приходити до самого Господа Ісуса Христа, без посередників. Сам Христос є нашим посередником перед Отцем. Тому я пропоную зараз помолитися про всіх хворих. Я не буду кликати когось чи запрошувати навіть піднімати руки. Ваші бажання, ваші хвороби, вони знані Господом є. Ви їх можете прямо сьогодні заявити Христові, сказати: Господи, я хочу бути здоровим. Ми маємо право на це. Христос нас не відкидає. І разом з тим, Коли ми молимося за себе особисто, за своїх друзів, хтось є здоровий, серед нас є, я думаю, є немало людей, які здорово себе відчувають, у вас нічого не болить, у вас все гаразд, ви радісні і щасливі. Згадайте того, хто хворіє. Я знаю, що в сьогоднішньому залі кожний може, якщо ти є здоровим, нагадай того, хто є хворим. В нашій церкві, можливо, це із твоїх друзів, знайомих, нагадай того, хто хворіє. Бодай одну людину нагадай. І нагадаємо також про тих наших воїнів, які зараз є пораненими, які лікуються, які багато є складні поранення, щоб Бог також дав уздоровлення і нашим воїнам, які захищають незалежність України. Тому давайте ми помолимося. Молитва про хворих, про уздоровлення.